Єдина така гучна комунікація з нашими українцями за кордоном, окрім безкінечних зустрічей, фотографій і так далі, така комунікація пряма держави і нашого громадянина, це було скасування цих консульських послуг з паспортів для чоловіків, які є військовозобов'язаними.
Ну, це було.
От ми завжди потрібно судити по справам. І чи будуть після цього ці люди, які і так, я думаю, достатньо до української держави так ставляться критично, тому що, ну, люди виїжджають не тому, що вони люблять, не завжди тому, що вони люблять Україну, там світ глобальної конкуренції і так далі. Ми це розуміємо, і ми маємо цим людям щось запропонувати. Коли ми їм <laughs> просто глобально у них там даємо їм консульські послуги, то люди будуть бігти від цієї держави, і люди будуть бігти і відмовлятися від свого громадянства. І тут не множинне, не третинне, не п'ятеринне закон про громадянство не допоможе. От завжди потрібно судити по справам.